Як знайти свою сміливість? Як знайти свою сміливість? Жив собі на світі маленький єнотик. Матуся дуже любила маля і часто хвалила. А єнотик ніколи не вередував і завжди допомагав їй. Міг сам застелити ліжко, почистити зубки та й прибрати іграшки. А ще знав усі цифри та літери, умів збирати робота з конструктора і полюбляв шоколадний торт. От тільки був малюк єнотик дуже сором'язливий. Прийде він у дитсадок, сяде один у куточку і сидить тихенько, не наважується разом з іншими гратися. А ти чому з іншими не бавишся? Запитує малюка вихователька. Я соромлюся, зніяковіло відповідає єнотик. Вийде на прогулянку і знову ніяковіє, соромиться першим із кимось заговорити й познайомитися. Раптом діти не стануть з ним спілкуватися чи сміятимуться. Завітають до батьків на гостину тітка Зайчиха та дядько Заєць, а єнотик сховається від них у своїй кімнаті, адже вони йому чужі, а не рідні. Раптом почнуть із ним розмовляти чи запитають щось. Так і сидить малюк у себе в кімнаті і навіть улюблений торт куштувати не виходить. А якщо в магазині продавчиня білка похвалить єнотика за гарну поведінку, малюк замовкне й збентежено сховається за маму. Якось вихователька в садку сказала дітям, що кожному з них потрібно вивчити віршик, а потім розповісти його на святковому концерті. Хто розповість голосно та виразно, отримає подарунок. Єнотик дуже старався і щодня тренувався вдома перед дзеркалом. Вивчити вірш було легко. Тільки от як виступати перед іншими, коли всі на нього дивляться. Єнотик бентежиться, боїться, завмирає на місці. Не вийде в нього говорити голосно й виразно. Мабуть, він залишиться без подарунка.
Уранці напередодні свята, збираючи єнотика до дитсадка, мама сказала: «Сьогодні в тебе важлива подія – святковий концерт. Я знаю, що ти хвилюєшся. В дитинстві мені теж було ніяково співати й танцювати, коли всі дивляться, хоча я добре знала слова пісень і танцювальні рухи». «Справді?» – вражено запитав малюк. «А зараз уже не боїшся?» «Ані трохи не боюся, і навіть із знайомими можу першою заговорити», – відповіла мама. «Як же так сталося?» – здивувався єнотик. Мама загадково всміхнулася і сказала: «Одна добра фея поділилася зі мною сміливістю, а тепер я поділюся з тобою. Заплющ очі». Малюк послухався і відчув, як мама тихенько поклала щось маленьке в нагрудну кишеню його сорочечки. «Тільки не заглядай до кишені, щоб сміливість не зникла», – сказала мама й поцілувала єнотика. «Я впевнена, сьогодні ти виступиш якнайкраще». Очі єнотика засяяли радістю, і він весело побіг до дитячого садочка. Тепер у нього була сміливість. На святі малюк ні на хвильку не забував, що в його кишеньці лежить чарівна сміливість, яка обов'язково йому допоможе. І тому читав вірш голосно та впевнено, як удома, коли тренувався перед дзеркалом. Глядачі всміхалися єнотику та схвально плескали в долоні, а потім вихователька вручила йому заслужений подарунок. «Матусю, щиро дякую, що ти поділилася зі мною сміливістю», – сказав малюк, обіймаючи маму. «Вона мені дуже допомогла». «Гадаю, що тепер ти можеш подивитися в кишеньку», – усміхаючись, сказала мама. Єнотик розстібнув гудзик і з завмиранням зазирнув у кишеньку і побачив усередині свій улюблений малиновий льодяник. «А де ж сміливість?» – здивувався малюк. «Вона в тебе завжди була», – відповіла мама. «Тільки ти про це не знав, а тепер знаєш». Відтоді малюк-єнотик перестав соромитися, і в нього з'явилося багато нових друзів.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.